Ты будешь гуром, ты будешь гуром, а я новином.
На сцені обласного науково-методичного центру культури і мистецтва народний аматорський вокальний ансамбль польської пісні «Розмарин». Під час фестивалю національних меншин «В єдності наша сила» колектив продемонстрував свої вокальні номери.
Ми співали дві народні пісні. Це «Ти пойдеш гуром», це пісня, яка розповідає про долю жіночу. А друга — це «Ой, заграй мі музика», це теж народна польська пісня, дуже відома і весела.
Представляли польську діаспору і учасники вокального гурту «Мацьков'янки» із села Мацьківці.
В нашій громаді є два польських села. Це ж село Шаровечка і село Мацьківці. І наші чарівні дівчата, значить, вже давненько займаються, значить, співом. Ну і також мають польські костюми, мають польський репертуар. І з тими польськими піснями, репертуаром вони приїхали на цей фестиваль, щоб показати себе і, ну, нагадати, що ми є тут такі.
На фестивалі представили і єврейську національну спільноту. Волонтерський танцювальний колектив «Золоті роки» благодійного фонду «Хесед Бешт» продемонстрував глядачам хореографічні номери. А вокальний ансамбль «Шир Самеах» виконував пісні мовою ідиш та українською. На сцені лунали традиційні єврейські пісні, а також музичний подарунок місту – «Проскурівський вальс».
В нашому репертуарі багато пісень українських, тому що їх теж співали наші мами і дуже любили, батьки наші. Ну і ми намагаємося відтворити пісні на ідиш. Ідиш – це мова, яка сьогодні вже майже забута. Дуже мало вже залишилось людей, які її пам'ятають. І те, що ми можемо робити для цього, намагаємось.
Фестиваль «В єдності наша сила» вже вчетверте відбувся у Хмельницькому. Цьогоріч участь у ньому взяли колективи, що представили польську та єврейську діаспори. Мета заходу – відродження, збереження та популяризація традицій, обрядів і культури національних спільнот, які проживають на території Хмельниччини.
Взагалі хочу подякувати за те, що, проживаючи в Україні, наші друзі люблять і нашу культуру, і не забувають свою. Їх культура надзвичайно цінна сьогодні і для нас, українців. Ми зберігаємо, популяризуємо нашу українську національну культуру, але також ми хотіли би і підтримати національні меншини.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.